Привіт усім! Ви на каналі Мій сад. Рада привітати моїх глядачів і подякувати моїм новим підписникам. Дякую вам і ласкаво прошу на канал. А зараз продовження теми квіти, які ростуть на моїй ділянці, що я виростила з насіння. Тож почнімо. І перша така квітка – це дуже частий гість, а можливо і постійний мешканець у багатьох квітниках. Це левиний зів або антиринум. Це трав'яниста рослина, яка має в залежності від сорту різну висоту і різний колір квітів. Буває, що квітка поєднує в собі два чи більше кольори, теж дуже гарно виглядає. Я беру суміш насіння, висотою квітка зростає до п'ятдесяти сантиметрів, а ось вже колір – це такий трохи сюрприз. Тобто ти можеш виростити, висадити і вже чекаєш, коли вона розквітне. То можуть бути різні кольори, або їх відтінки, або суміш. Тобто завжди сюрприз, завжди якась несподіванка, але дуже гарно, це сто відсотків. Антиринум дуже ефектно виглядає в саду. Здавалося б, така проста квітка, але привертає до себе увагу. Квітка вважається однорічною, та вона непогано насівається. А в мене бувають дуже часто випадки, коли минулорічні кущі добре виходять із зими, потім рослина повноцінно розвивається і квітне вже на наступний сезон. А це весняна красуня Обрієтта. Вона здатна утворювати квітучі килими навесні. Вона також буває різного забарвлення, але в мене є лише цей. Із суміші насіння вийшов тільки цей сорт. Це ґрунтопокривна рослина, яка зберігає своє листя взимку. Вона полюбляє сонячні місця. Після цвітіння я її завжди обрізаю. В мене вона не дуже рясно сходить після посіву. І, що помітила, вона дуже примхлива у плані пересадки, але, можливо, це лише в мене, бо кажу тільки виходячи зі свого досвіду. Обрієтта квітує рано навесні і має дуже рясне цвітіння, це просто килим вкритий квітами. Ця красуня добре поєднується з іншими рослинами в саду, може виступати у якості бордюра або виконувати роль мульчі, оскільки це ґрунтопокривна квітка і може зростати у прикореневій зоні біля чагарників або інших високорослих квітів.
Обрієта, до речі, здатна на повторне цвітіння у другій половині літа за умов її обрізки після цвітіння навесні. Але треба бути готовим, що цвітіння не буде таким рясним і щільним, як її перше цвітіння. Гвоздика має багато видів, декілька видів є й на моїй ділянці. Зараз перед вами турецька гвоздика, дуже ефектна квітка. Це для мене рекордсмен у цвітінні і рекордсмен у зрісті. Довше, ніж вона, не стоїть, мабуть, жодна квітка. Це дворічна рослина. На перший рік вона нарощує масу, на наступний рік вона квітує. Одна квітка має декілька стебел, на яких розташовані яскраві запашні квіти різних кольорів та відтінків. У висоту турецька гвоздика зростає на сорок-сімдесят сантиметрів. Це нескладна культура, щоб виростити її з насіння, але треба набратися терпіння, бо її цвітіння ви зможете побачити лише наступного року. Як і інші дворічні квіти, гвоздика дає непоганий самосів, але не завжди у зручних для нас місцях. Тому потрібно дочекатися, коли вона трохи підросте, і пересадити в більш зручне для нас місце. Я також маю у квітниках гвоздику трав'янку, альпійську гвоздику, але вони не такі високорослі і мають менший розмір квітки у порівнянні із турецькою гвоздикою. Інші види гвоздик – багаторічні квіти, а ця гвоздика, на мій погляд, сама гарна, але її потрібно кожного року підсівати, щоб мати таке розкішне цвітіння кожного літа. Ще одна квітка, яку я виростила з насіння – лаванда, багаторічна рослина, яка вважається напівчагарником, має специфічний аромат, як на мене, не дуже приємний, але це суто моя думка. Та її можна пробачити за те розкішне цвітіння, яке вона має. Це посухостійка рослина, яка дуже полюбляє сонячні місця і не виносить застою води. Після цвітіння лаванду потрібно обрізати якомога нижче. Таким чином ми провокуємо розвиток нових пагонів, ми омолоджуємо рослину і вона тоді не оголюється зсередини.
Мені виявилося важко розмножити лаванду, висіявши її насінням, бо з цілого пакетику могла вийти лише одна або дві рослини. Згодом я зрозуміла, що мені набагато легше розмножити її, прикопавши пагони рослини і таким чином вкорінивши її. Для мене це більш надійний спосіб, але усе ж таки перша рослина на моїй ділянці з'явилася саме з насіння. До вашої уваги катарантус або однорічний барвінок. Коли висівала його вперше, навіть уяви не мала, що то за квітка. Це однорічник, який має міцний стовбур і багато пагонів, на яких, в свою чергу, розташовано багато квітів. Квіти за формою нагадують барвінок. В мене були білого, рожевого та червоного кольору. Квітує катарантус рясно і припиняє своє цвітіння лише із настанням морозів. Ще одна перевага у цієї квітки – це її глянцевий блискучий лист. І на мою думку, якби катарантус не мав квітів, я б його висадила у квітник лише за його розкішне листя. Заввишки катарантус приблизно п'ятдесят сантиметрів. Його нескладно виростити з насіння, а найважливіше – це те, що він невибаглива у догляді рослина. Тож, якщо ви не мали справ з цією квіткою, то рекомендую вам познайомитися із нею поближче. Ви не пошкодуєте, я впевнена. А ця багаторічна трав'яниста рослина із квітами, що нагадує свічки, Вероніка колосиста. В мене вона має висоту сімдесят сантиметрів, має суцвіття китиці довжиною до тридцяти сантиметрів. Після завершення цвітіння я їх зрізаю, після чого з'являються бічні китиці. Таким чином цвітіння продовжується, але її суцвіття не такі великі. Для мене Вероніка виявилася легкою культурою у вирощуванні з насіння, тож рекомендую вам спробувати. І я взагалі раджу висівати різні квіти. Це чудовий спосіб поповнити наші сади різними цікавинками. А на цьому в мене все. Дякую і до побачення!